Казка про хороброго зайця. Народився в лісі зайчик, і всього він боявся. Виріс зайчик великий, і набридло йому боятися. Нікого не боюся, крикнув він на весь ліс. І вовка не боюся, і лисички не боюся. Ех, який смішний заєць. Всім стало весело. Почали бавитися, стрибати, перевертатися, на випередки бігати. Почали зайці кричати про вовка. Аж вовк тут як тут. Чує, як з нього кепкують зайці. А найбільше заєць Хвалько, косоокий, довговухий, короткохвостий. Слухайте, ви, боягузи! Я, я. Аж раптом язик у нього ніби примерз. Заєць побачив вовка, що дивився на нього з кущів. І тут заєць Хвалько підстрибнув, як м'ячик, і зі страху впав прямісінько на вовчий лоб. А потім, як дремане, тікав так, що, здається, мало не вистрибнув з власної шкури. Біг, біг, бідолашний зайчик, нарешті зовсім знесилився і замертво впав під кущем. А вовк тим часом біг у інший бік. Йому здалося, що хтось у нього вистрелив. Довго не могли отямитися і решта зайців. Хто дременув у кущі, хто сховався за пеньком, хто завалився в яму. Нарешті набридло всім ховатись. Зібралися вони і почали шукати зайця. Де ж він, наш безстрашний заєць? Якби ж не він, не втекти нам від вовка.
Насилу знайшли. Лежить той під кущем, ледве-ледве живий від страху. Молодець, косоокий, добряче ти налякав старого вовка. Дякуємо, братику, а то ми вважали, що ти хвалько. Хоробрий заєць підбадьорився, прижмурив очі та й говорить. А ви як гадали? Ех ви, боягузи! Відтоді хоробрий заєць і сам почав вірити, що він дійсно нікого не боїться.